Пошти дощ. Ну, ми не спеціально, ми там по ділам були в монастирищах і заїхали на нову, на нову пошту забрати нашу посилочку. Яка буде посилочка, дивіться далі, слідкуйте і все я вам покажу. Так, зараз прийду, заберу і дощ іде. Це наша нова почта. Зараз будеш цей дивитись.
Я там знаю, подивись.
Чи вдома? Та вдома.
Вдома.
Ось наша вже посилочка в нас вдома. Ось е, нам прислали. Може, хто захоче нам прислати подаруночка, ми будемо дуже раді. Ось адреса, якщо що. І розпакуємо, подивимося, що ж ми е, замовили. Е, ссылку я вам залишу на це все. Е, я е, думаю, що вам також це все знадобиться. От, що це ми маємо, я вам е, розкажу більш докладніше. О, запакували гарно. Прям хорошо-хорошо запакували. Ого. Такі, о, ці бульбашки діти люблять хлопати. Так. Ой, одну зараз витягнемо і другу витягнемо. Запакували справді дуже, о, добре. Зараз ми це все розцевокаємо і е, подивимося, що ж це ж у нас тут в цих пляшках. Так, ось порозрізала, далі, далі, думаю, воно повинно відкритися. Ось так. Гумат це в нас екобренд. Прислали нам гумат. Е, що до чого, я вам зараз все розкажу. Розкриємо другу це. Я віддам зараз хлопцям, хай хлопають на. Ось так. Що воно і до чого, я вам зараз все буду розповідати. Ще тут не, не оторвала.
Де?
Хорошо.
Я здохла. Оце
Зараз. Ось вже друге.
Я!
Тихенько. <laughs> Мене ж дітки ці не дадуть. Так, еко-бренд знову ж таки. Три, три хопсин. Біологічний препарат, бачите? Безпечний для людини, тварини і корисний, корисний, корисної фауни. Так, це ми все зараз прочитаємо. Це ми все зараз вам розкажемо. Розкажемо, що це, як це і до чого. Дивіться, яка красота прям. І де ви зможете знайти, я вам залишу салку, ссылку на цей вой. Кирило.
Ссылку залишу в е, описі і залишу під коментарями. В коментарях залишу, закріплю, і щоб ви могли зайти е, в цей екобренд магазин і е, придбати собі доволі хороші препарати. Вони на, е, е, екологічні, е, тут немає ніякої хімії, ніде нічого. Це все, е, дивіться, зернові культури, кукурудза, соняшник, е, зерно, бобові, овочі, виноградники навіть, е, плодові ягідні, тобто підход, підійде для городу і саду. Це ми зараз це все попрочитую це все і вам обов'язково розкажу і поділюся, що і як до чого. А ви поки що підписуйтеся, заходьте на магазин, дивіться, що є там ще, там дуже доволі багатий вибір, і можете собі обрати те, що вам потрібно. Ссылки, нагадую, я вам обов'язково залишу під відео і в коментарях. Якщо ви будете заходити і щось замовляти, ви зможете сказати, що написати Оля та Петя, або від Олі та Петі, і вам буде знижка п'ять процентів. Так що заходьте, цікавтеся і замовляйте. Нагадую, що ви можете отримати знижку п'ять процентів від екобренда, сказавши, написавши, що ви від Олі та Петі. Життя в селі, що ви продивилися, чи що, чи як там, і буде вам знижка п'ять процентів. Так, друзі, трохи я почитала про цей препарат трихопсин, трихопсин, і хочу розповісти вам більш так детальніше. Ну, що я тут прочитала? Що він застосовується тут, хто хоче, то може і почитати також, зупинити собі відео. Я так вам залишу і трошки порозказую, що він застосовується для захисту томатів, огірків, перцю та інших овочевих культур, плодоягідних і так далі. Тобто він як підійде як і для городу, так і для саду. От. Тепер дивіться, Е, цей, е, цей препарат також допоможе подоланню шкідників. От. Тобто він може вам знешкодити колорадського жука і личинок різних видів цих тварин. Тобто ще він допоможе нам, як, як нам відомо, ці хвороби різні на помідорах, оці фітофтора, там різні, різні покручення оцих листків, от, гельмі, гельмінтопоріоз, паршу міль, мільдію. Ну, тобто, ось е, можете собі е, почитати, е, що до чого. Я вам ось так е, поставите на паузу і собі почитаєте. Бачите, від гнилі, е, суху кореневу цього. Тобто воно більш вам е, хорошо так е, допоможе боротися, як нам відомо, з фітофторою і іншими захворювання, як помідорів, так і інших рослин. Також, де оці шкідники в нас є на капусті, оці білокрилка чи білометелиці, чи як там на ню кажуть, також воно має допомогти нам зберегти наші овочі від цих шкідників капусти там і все. Вони як підходять для різних цих видів продуктів наших. Так що це по цьому. Ну, я ж вам кажу, як воно є, своїми словами, не то, що я там десь е- <laughs> щось видумую. Ми пробуємо і вам хочемо порадити, щоб і ви спробували, тим більше це не хімія, а екобренд на основі воно е- екологічних е- таких е- випробувань. Так що хочеться, щоб як і ми застосовуємо цим всім, так і вам радимо. Тим більше, що всі ми хочемо чим менше хімії, а більш екологічного чогось, щоб менше хімії застосовувати і бути здоровішим, як то кажуть. Так, тепер по гумату. Що нам е, тут гумат е, обіцяє? А, а гумат, а гумат у нас обіцяє також доволі е, е, такий е, цікавий препарат. Е, гумат – це е, органічне добриво, яке містить мікро- та макроелементи, тобто також ніякої хімії.
От, ось можете також поставити на паузу і почитати самі, що тут, а як тут, а тут і вітаміни, мікроелементи ось написані. Тобто, я думаю, що вам буде доволі цікаво. Я ще сфотографую і повставляю фотографії сюди, в це відео, щоб ви більш краще могли це все роздивитися і почитати. Ну, в принципі, можете зайти на сайт і це все почитати. І дивіться, тут навіть таблиця, так гарно, гарно розписано все, для яких культур і що і як. Тобто можна замочувати насіння і це все сіяти вже обробленим цим гуматом. Воно допомагає збільшувати, як то кажуть, збільшити врожайність, бо воно, ну, без хімії, а все еко. Тоді використовується для замочування насіння, як я вам казала, і підживлення рослин. От, так що збільшує споживність насіння, три, тривалість зростання рослини, допомагає добре зійти, бо без хімії, а все еко. Так що всі препарати компанії «Екобренд Україна» на біологічній основі. І тому нам це сподобалося. І ми хочемо це все е, спробувати і поділитися з вами обов'язково, і щоб ви спробували. І тим більше, якщо є ще змога отримати е, скидку п'ять відсотків, це, ну, я думаю, суттєва буде знижка вам. Е, там можна отримати консультацію агронома в Екобренді. Е, я ще залишу, навірно, е, Танечкин номер. От, е, вона мені дуже багато чому допомогла, розказала, пояснила. Ще нам допоміг е, Сергій, <laughs> забула по батькові, хай вибачає, е, агроном, е, також розказав нам детально, розповів, я запитання ставила, все розказав, розповів і докладно, і зрозуміло. Там ще Петя запитував по зернових питаннях, от, і все якось так по душі, я вам скажу, було розказано. І Ну, нам сподобалося, як, як з нами розмовляли і нам допомогли вибрати те, що нам потрібно для нашого городу, саду і зернових наших посівів. От. Так що заходимо на екобренд, ссылки я залишаю е, в коментарях, закріпляю. Залишу ще номер телефону Тетяни. Можете казати, що це е, від нас, життя в селі Олі та Петі. Буде вам такий промокод. Ну от, кажете Оля та Петя, і вам буде знижка п'ять відсотків. Тобто пробуйте, користуйтеся, я думаю, вам сподобається. Також є вони на пром крапка ю а, можна подивитися. Ну, я думаю, що вам буде легше зайти по ссылці і подивитися, запитати в операторів, що як до чого, і тим більше отримати консультацію агронома. Це буде дуже корисно, як на мою думку. Ну, нам дуже сподобалось. А ви не забувайте підписуватися, ставити лайчики, коментувати. Буду дуже рада спілкуватися з вами в коментах. І на сьогодні поки що все. Далі я вам буду показувати, що ми і як будемо використовувати. І будемо дивитися за тим, як він буде діяти. Гумат і трихопсин. <laughs> Мені ще треба, звісно, вивчити це все. Але ви знаєте, що я з вами завжди так, як воно є, так і кажу. Так і з вами і ділюся. Без ніяких там сценаріїв, що переснімати там по десять разів одне відео, я так не роблю. Я зразу включила, зняла, трохи з такими... <laughs> Получається, не получається, але ж ми, е, життя в селі, ми з села, як то кажуть, прості зовсім люди. От, я ще покажу так. Трихопсин. От, ну це я все пофотографірую і е, вам в відео вклею. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, заходьте на сайт, отримуйте п'ять відсотків знижки, знижки при покупці. Будемо раді бачити вас в наступних відео. І всім пока-пока!